А зараз будемо переходити безпосередньо вже до анонсованої теми та говорити з Романом Скрипіним, який має бути з нами на зв'язку з Лодзі, з Польщі. Романе, доброго вечора, чи чуєш нас?
Чую прекрасно, якщо ви мене бачите, я не знаю. Ну, та я себе бачу.
І бачимо ми тебе.
Ну, та, я бачиш в готелі, я не на виборчій дільниці або десь в Лодзі дощ і, власне, ти там так анонсувала, це красиво. Я не є фахівець по польським виборам, насправді. Можу сказати лише ті, хто беруть участь у перегонах, і це традиційні, між іншим, польські партії, тобто це не відрізняє від українських місцевих виборів, де з'явилося дуже багато різних політичних сил, які ми бачимо вперше, насправді.
Угу.
То тут говорити про те, хто бере участь, це дуже просто. Це «Право і справедливість», Платформа Обивательська, партія «Разом», Корвін. От я не знаю, що таке Корвін, насправді, ПСЛ і З'єдночона Лівіця, тобто об'єднані ліві, і Кукіз 15. Власне, хто з них веде перед, я не знаю, насправді, Ангеліно.
Угу. Ром, ну ми будемо докладно про це ще говорити, особливо у випуску програми «Світ».
Я не настільки...
Я розумію, що ти не займався там експертною роботою і, скажімо, не вивчав якісь там речі детальні, так, що стосуються цих виборів. Що ти чув, власне, від поляків? Які там настрої? Чи якісь сподівання на якісь зміни, які прийдуть з цими виборами? Що ти чув, власне, від тих людей, з якими встиг поспілкуватися до сьогодні?
Я спілкувався, насправді, не з політиками, а здебільшого з польськими журналістами сьогодні, тому що там відбувається ігжи вольності, ігрzyska вольності, точніше, якщо так сказати. Тобто Freedom Games, це в Лодзі відбувається такий захід, і він теж, як не дивно, під патронатом певної партії. Я не буду називати її для того, щоб це не коментувати там певну заангажованість, але цікава сьогодні була дискусія, в якій я брав участь стосовно стану медіа у Польщі напередодні виборів.
Угу.
Отут є найцікавіші моменти. Незалежно від того, хто там веде перед або хто потрапить до парламенту, це все одно сталі партії, які в Польщі існують не перший рік. А от ситуація з медіями, вона мене вразила насправді, тому що з однієї причини вони говорять про ті речі, які нам мало знайомі.
Угу.
Точніше, вже нам не знайомі.
Наприклад. Угу.
Ну, якщо Ну, якщо взагалі проілюструвати, що таке польські вибори, ну, варто показати там слайд, я надіслав фотографію, там є цікава фотографія. А далі я розкажу цікаву ситуацію, яка є в польських медіа. Там фоточка, яку я кинув сьогодні, це просто, щоб ви розуміли, знята на вулицях Лодзі.
Так.
Дуже багато передвиборної агітації, не так, як в Україні, тому що вона присутня в малих форматах, а це дуже великий. Там балотується до Сейму з лісту PSL Джон Готсон. Він чорношкірий, як ми бачимо, якщо ви показуєте цю картинку.
Так, ми бачимо цю картинку.
Чорношкірий, і що цікаво, що це перекладається українською як Іван, син Божий. Це так дуже по-польському, по-католицьки, але він чорношкірий кандидат до Сейму.
Так.
Це от єдиний такий нюанс, який я впіймав, знаєш, який виглядає трошки так перверзійно насправді <laughs> для нас, українців, тому що у нас поки що нема такого досвіду, що балотуються в парламент чорношкірі або якісь люди інші.
Немає.
Ні, є у нас депутат Мустафа Найєм, афганець, ну, тут, але
Ну, Мустафа Найєм не чорношкірий.
він не чорношкірий, він смуглявий, та, трошки <laughs> такий. Але тут насправді, якщо говорити серйозно зараз, без жартів, тому що це так з гумором можна ставитися. Що я почув від польських журналістів, те, що практично всі медіа в Польщі, вони є заангажовані. Навіть суспільне телебачення або телевізія публічна, яка є в Польщі, вона є заангажована під певні політичні сили. Їх сьогодні дуже обурювало наших колег польських про те, що дебати відбудуться на першому суспільному каналі, буквально там це відбудеться в понеділок, але це відбудеться поміж двома політичними силами. Хоча я перераховував, їх взагалі нараховується 8, які претендують на місця в Сеймі.
Мабуть, Ромо, між основними, так, силами, між партією прем'єра, так, і партією, яку за право і справедливість, яку представляє Ярослав Качинський.
Плюс до всього,
Так, це основні суперники, я так розумію.
абсолютно точно, але тут питання, що немає незаангажованого погляду на ситуацію медійну. Скажімо, є телеканал «Польсат», який займається от реально політичним тролінгом. Вони не показують президента принципово. Чому вони це роблять? Сьогодні було багато пояснень, але вони показали президента, точніше, один раз, і це було на футбольному матчі в рубриці «Спорт». Поляки нарікають на те, що немає вільних медіа, через які вони можуть робити вибір, і нарікають на те, що всі медіа, які є в Польщі, ну, буквально всі, тобто йдеться і про телеканали, про радіостанції, про друковані, а друкованих медіа в Польщі більше, ніж в Україні, Вони всі є політично заангажовані. Це стало головною проблемою тут. І сьогодні була цікава дискусія, як це подолати, власне, як донести до виборця, якого, власне, знаю, у них така цікава проблема.
Угу.
Кажуть, виборця дурять всілякими там картами Таро, забобонами, які рекламуються на телеканалах, але йому не доносять правдиву інформацію. Мені це було чути цікаво в контексті нашої роботи, як ми працюємо, чи ми доносимо до глядача.
Ну, звісно, звісно. Угу.
А виявляється, у них це величезна проблема.
Угу.
І наявність телевізії публічної це не виправляє. Навпаки, виникає купа питань у журналістів, чому Hromadske, суспільне телебачення Польщі не дає рівну площадку для всіх. Вони дають двом силам спочатку дебатувати, а потім всі решта зливаються, ну, в одну програму. Замість того, щоб поставити всіх в рівні умови. Ну, власне, як це було, скажімо, у нас під час президентських виборів на Першому національному дебати стосувалися абсолютно всіх і в рівних умовах. Та? То для поляків на сьогоднішній день така цікава ситуація з медіа, оскільки незалежних медіа, абсолютно незалежних, тут не лишилося, і вони сьогодні так з прикрістю, знаєш, от говорили про це як про жахливий, жахливий світ і жахливий стан, в якому вони опинилися.
Угу. Дякую, Ром. Ну, дійсно цікаво, і дійсно цікаво більше дізнатися про те, все-таки, яка там ситуація з медіа, з висвітленням. Я ще раз повторю для наших глядачів, що на зв'язку з Лодзі з Польщі у нас був Роман Скрипін.